Сьогодні у програмі: Державний департамент США підсумував факти причетності Росії до підтримки озброєних сепаратистів в Україні. Російському керівництву вірити не можна. Захід має застосувати секторальні санкції та інші жорсткі інструменти стримування, каже експерт Атлантичної ради Іан Бжезинський. Інтриги європейської кухні. Хто очолить ключові посади в інституціях Євросоюзу? Ви дивитесь програму української редакції «Голосу Америки» «Час-Time». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. Сполучені Штати переконують Євросоюз запровадити додаткові санкції проти Росії і готові зробити те ж саме. Напередодні, як повідомляє агентство Bloomberg, Білий дім викликав на закриту нараду європейських послів у Вашингтоні, закликавши ЄС реагувати жорстко на дестабілізуючі дії Путіна в Україні. Після цього Державний департамент США оприлюднив документ, у якому підсумував факти причетності Росії до підтримки озброєних сепаратистів в Україні. Державний департамент представив 14 фактів, які доводять, що Росія напряму допомагає терористам в Україні. За даними, які є в уряду США, Росія стягує до східного кордону танки, бронетехніку, ракетні установки та гармати. США переконані, що ця техніка передавалася і передається сепаратистам. Також є інформація, що Росія перекидає до кордону значну живу силу. У документі наголошується, що США підтримують діалог між Україною, Росією, Німеччиною та Францією з метою припинення вогню на сході України. При цьому у Держдепі зазначають, що головною метою тут має бути не тимчасове припинення насильства. Ми хочемо, щоб Росія перестала дестабілізацію України, припинила окупацію Криму, який є частиною України, і дала можливість народу України приймати власні рішення щодо майбутнього своєї країни, говориться у Держдепі. У Пентагоні кажуть, що не мають ілюзій. Росія розпочала проти України військову агресію. Дерек Чолет, помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки, виступаючи у німецькому фонді Маршала, заявив, що Україні потрібна підтримка США та Європи, щоб протистояти Росії у цій гібридній війні. Розповідає Олександр Яневський.
НАТО та США хочуть бачити припинення постачання зброї та підтримку сепаратистів Росією та провокацій з боку Москви. Дерек Чолет звернув увагу на новий вид війни, яку Росія веде в Україні. Він вважає, що євроатлантична спільнота має адаптуватися до неї.
What we've seen in Ukraine Is a unique kind of use of the military, whether you call it irregular or asymmetric or hybrid warfare, something General Breedlove, our European commander, has talked about at great length.
Те, що ми бачимо в Україні, це особливе використання Росією своєї армії. Ви можете назвати це іррегулярною, гібридною чи асиметричною війною. Це те, про що говорив генерал Брідлав. Це є викликом для нас, оскільки кордон перетинають не армії. Важко зрозуміти, хто саме перетнув кордон.
And so that is a challenge perhaps to the alliance, because it's something that's not forces, large land forces going across the border or a terror campaign.
Інша сторона заперечує присутність своїх військ. І саме через це вкрай важко давати адекватну відсіч, бо невідомо, з ким і чим саме маємо справу. Саме це і відбувається на сході України упродовж останніх кількох місяців.
It's something that is harder to discern at times.
Дерек Чолет позитивно оцінив дії Збройних сил України, однак відзначив вибухонебезпечність ситуації на Донбасі.
The Ukrainian military has seemed to get some of its footing back over the last several weeks, and we've seen some of the key cities in Ukraine seems to be liberated.
Ми дуже стурбовані відсутністю стабільності у східній Україні. Українські військові продемонстрували успіх, звільнивши кілька міст.
But this is still a huge challenge for us.
Однак ситуація досі нестабільна. Занадто багато військ та обладнання накопичено на російській стороні кордону.
It's a huge challenge for the Ukrainians.
Ми дуже пильно стежимо за цим.
And we very much want to see an end to Russia's support of separatists and what we consider to be provocative actions and its escalatory actions.
Росіяни не готові закрити кордон, принаймні США не бачать таких сигналів. Ми дуже тісно співпрацюємо з українською стороною у питанні закриття кордону та допомагаємо їй у посиленні обороноздатності.
And so that's something I fully expect the Chancellor candid conversation with President Putin.
Американський високопосадовець звернув увагу, що східний кордон України упродовж років охороняється значно гірше, аніж західний, та додав, що США продовжують надсилати допомогу Україні.
Like Iran, Syria, and Iraq, network of NGOs that focus on they've got an eastern border problem, and in some cases, the eastern border is not even demarcated. So we have assistance that's been provided.
У деяких випадках східний кордон України взагалі не демаркований.
We have assistance that will be provided.
Незабаром Україна отримає додаткове обладнання для захисту кордону, засоби зв'язку.
As you are aware, they have a very long list of assistance that they have asked for.
Список, який надіслала українська сторона, дуже великий.
And part of the purpose of my talk and the follow-up talks that have happened since is to work through that assistance.
Однак Україна має дуже потужну оборонну промисловість. Вони шості в світі за експортом оборонних технологій і найбільшим покупцем є Росія.
What I should note, though, is that Ukraine has a robust defense industry.
Ми будемо допомагати, але Україна – це країна, яка може подбати про себе сама.
I think it's the sixth largest exporter.
За словами помічника міністра оборони США, в разі якщо Україна втратить Росію як свого основного клієнта у військовій сфері, Сполучені Штати докладуть зусилля, щоб десятки тисяч робочих місць у цій галузі не були втрачені. Сполучені Штати також продовжують тиснути на французький уряд у питанні продажу містралів Росії.
On the issue of the Mistral, it's a subject that we have raised at the highest levels with our French counterparts, and we've expressed our concern about the timing of the sale, and the French have expressed their point of view about the economic impact it would have.
Ми підняли питання про містралі на найвищому рівні з нашими французькими колегами та висловили нашу стурбованість у зв'язку з часом продажу цих кораблів. Французька сторона заявила про економічну складову цієї проблеми та наслідки для країни, якщо продаж не відбудеться.
Дерек Чолет додав, що США тісно працює зі своїми європейськими партнерами з усіх аспектів української кризи – дипломатичному, економічному та військовому вимірах. Олександр Яневський, Голос Америки.
Російському керівництву вірити не можна. Захід вже зараз має застосувати секторальні санкції та інші жорсткі стримуючі інструменти, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» експерт Атлантичної ради США Іан Бжезинський. Продовжує Наталія Леонова.
Російському керівництву вірити не можна. Захід вже зараз має застосувати секторальні санкції та інші жорсткі стримуючі інструменти, каже Іан Бжезинський.
Over the last Months.
Протягом останніх 6 місяців ми неодноразово чули заяви Володимира Путіна про прагнення деескалації кризи в Україні. Досі конкретних кроків ми не побачили. Можна навіть сказати, що він посилив тиск. Лише на минулому тижні сепаратистам в Луганську та Донецьку були переправлені значні партії зброї. Висновок один: треба дивитись на те, що Путін робить, а не слухати, що він говорить, тому що дуже часто те, що він говорить, не співпадає з дійсністю та має на меті одне: збити Захід з пантелику для того, щоб він змінив свою жорстку позицію щодо введення наступного пакету санкцій. Я вважаю, що необхідно застосувати більш жорсткі санкції. Санкції, які ми застосували, дуже неефективні, і вони не мали значного впливу на економіку, не поміняли планів Путіна відносно України. Він продовжує підтримувати сепаратистів, надавати їм бази для тренування на території Росії та сучасну зброю. Захід не зможе вплинути на Путіна у його позиції щодо України, доки Захід не продемонструє серйозності своїх намірів і не введе секторальні санкції.
Крім того, каже експерт, дії Росії є загрозою не лише Україні, але й всій Європі.
Crisis in Ukraine reflects that Russia is headed in the wrong direction.
Криза в Україні продемонструвала, що Росія рухається у хибному напрямку. Росія стала войовничою державою. Вона має лідера, який нагадав Європі про жахи суверенітету за етнічною ознакою, наполягаючи, що він має обов'язок захищати усіх етнічних росіян, незалежно від того, де вони проживають, у будь-який спосіб. Така доктрина принесла тотальне руйнування в Європу кілька разів у минулому сторіччі.
Відсутність адекватної реакції США та Європи на дії Росії Бжезинський пояснює політичною слабкістю та недалекоглядністю Заходу.
It seems to be kind of rooted
На мій погляд, Заходу бракує стратегічного бачення, моральної сили побачити потреби країни, яка попала під іноземну окупацію. Також до певної міри присутня тут і корпоративна жадоба. Але давайте проаналізуємо. Якщо подивитись на баланс економічної потуги між США, Європою та Росією, ми побачимо наступне: ВВП Євросоюзу 12 трильйонів доларів. Російський газ складає лише третину загального імпорту. Європа може отримати енергоносії з інших джерел. Європу підтримують США з їх 16 трильйонами. Я питаю, яким чином бензоколонка вартістю у 2 трильйони може залякувати економіки розміром у 12 та 16 трильйонів? Якщо ми маємо намір ввести серйозні санкції проти цієї двотрильйонової бензоколонки, у якої є один великий клієнт ЄС, це, звичайно, буде в певній мірі болісно для поки що уразливої економіки Європи, але це не несе нищівного удару економіці Росії. А це у свою чергу призведе до зміни настроїв у цій авторитарній країні, зокрема у тому, що стосується прагнень Путіна отримати частину, якщо не всю Україну.
Росія та її позиціонування у світі зрештою зміняться, певний Бжезинський, але для цього мають змінитися кілька поколінь. Наталія Леонова, Голос Америки.
У середу глави держав-членів ЄС вирішуватимуть, чи запроваджувати широкі секторальні санкції проти Росії. Напередодні засідання Ради ЄС російські ЗМІ поширили повідомлення, що 9 країн, серед яких Франція, Німеччина та Італія, готові блокувати спроби запровадження додаткових санкцій. Втім, сьогоднішні заяви деяких європейських лідерів свідчать, що ЄС усе ж схиляється покарати Росію за агресію. Про це, зокрема, сказали єврокомісар Штефан Фюле та глава МЗС Польщі Радек Сікорський.
The European Union welcomes the trilateral efforts of Ukraine, Russia, and the OSCE that would lead to the de-escalation and peaceful solution, including an agreement on ceasefire, release of all hostages, border security, and effective monitoring of border crossing by the OSCE.
Європейський Союз вітає тристоронні зусилля України, Росії та ОБСЄ щодо деескалації та мирного вирішення, яке включає припинення вогню, звільнення усіх заручників, захист кордону та ефективний моніторинг кордону спостерігачами ОБСЄ. На жаль, цього ще не вдалося досягнути. Тому завтра у Брюсселі глави держав знову оцінять ситуацію, порівняють з вимогами, які висувалися Радою Європи, і якщо це буде необхідно, застосують необхідні санкції.
Unfortunately, we are not there yet. And tomorrow in Brussels, the heads of state and government will
Wydaje mi się, że rodzaje sankcji, które
На мою думку, той рівень санкцій, який застосує Європейський Союз у відповідь на ці безпрецедентні події, які відбуваються в Україні, використання важкої техніки, сотні жертв, перетин військами кордону незалежної держави, це буде тестом на справжність Європейського Союзу.
Unia Europejska wprowadzi na te bezprecedensowe wydarzenia, które mają miejsce na wschodniej Ukrainie, użycie ciężkiego sprzętu.
Тим часом у Європі обирають кандидатів на ключові посади в інституціях Євросоюзу. Залишається інтригою, хто очолить зовнішньополітичне відомство Євросоюзу. Італійка Федеріка Могеріні, яка, як стверджують, симпатизує Росії, чи лобіст України поляк Радослав Сікорський. Про кулуари європейської політичної кухні розповідає Ярина Матвійчук.
Європарламент сьогодні у Страсбургу затвердив на посаду президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, колишнього прем'єр-міністра Люксембургу. Він приступить до виконання обов'язків у жовтні цього року після закінчення терміну повноважень Жозе Мануеля Барозу. У своїй промові, виголошеній французькою, німецькою та англійською мовами, 59-річний політик спробував заспокоїти Німеччину та інших західноєвропейських партнерів, що буде тримати курс на економію і жорсткі правила щодо бюджетного дефіциту у європейському блоці змінюватись не будуть.
Ich hätte gerne, dass wir in den nächsten Jahren, in den nächsten 3 Jahren 300 Milliarden Euro von öffentlichen und vor allem privaten Investitionen mobilisieren.
Я хотів би впродовж 3 наступних років залучити і мобілізувати 300 мільярдів євро державних і приватних інвестицій. Ми плануємо це зробити, і я буду вдячний, якщо парламент мене підтримує у цьому.
Das werden wir tun und ich
Інші важливі портфелі ЄС лідери Європейського Союзу ділитимуть у середу на саміті у Страсбурзі. Найбільші інтриги стосуються посад верховного представника ЄС із закордонних справ та голови Ради Євросоюзу. Нинішні очільники цих інституцій Кетрін Ештон та Герман Ван Ромпей йдуть з посад у жовтні цього року.
Вибір не із легких. Перед керівництвом ЄС стоїть завдання дотримуватися балансу щодо статі кандидатів, їхньої політичної приналежності, представництва півночі півдня, сходу заходу Європи, а також балансу серед маленьких та великих країн. Найбільш вирогідним міністром закордонних справ ЄС оглядачі називають главу МЗС Італії Федеріку Могеріні. Її лобіює італійський прем'єр Маттео Ренці, який як реформатор користується великою підтримкою у Європарламенті. Якщо у 41-річної Могеріні є брак зовнішньополітичного досвіду, потрапити на посаду їй може допомогти гендерний та політичний критерії. Вона є жінкою, яких бракує в європейському політикумі, і представником соціалістів, що входять до більшості у Європарламенті. Проти Могеріні виступають Польща, Латвія, Литва та Естонія через її надто поблажливий тон щодо Росії в умовах української кризи.
Entrambi insistito molto.
Обидві наші сторони сходяться в одному: необхідно домогтися негайного двостороннього припинення вогню в східній Україні без будь-яких умов щодо деескалації чи нормалізації відносин в регіоні.
Сильним опонентом Могеріні на посаду верховного представника ЄС із закордонних справ називають главу МЗС Польщі Радислава Сікорського. Хоч він і чоловічої статі, і консерватор, Сікорський здобув неабияку вагу в ЄС за роботу в європейській місії в Україні під час Майдану. Сікорський неодноразово засуджував підтримку сепаратистів в Україні.
Z niepokojem obserwujemy też to, co ma miejsce.
Із занепокоєнням стежимо за ситуацією на сході України, коли через кордони держави переходять непрохані колони військ, танків, бронетранспортерів. Це має свою назву, і це називається агресією.
To ma swoją nazwę i tą nazwą jest agresja.
Не менші інтриги у кулуарах європейських інституцій ведуться навколо посади президента Європейської ради. Найбільше шансів оглядачі дають Далі Грібаускайте, яку вже охрестили сучасною залізною леді. Ще з початку російсько-українського конфлікту кандидат на посаду президента Європейської ради підтримала Україну, а Росію назвала загрозою для всього світу.
I see it as a threat not only to Ukraine,
Я бачу це як загрозу не тільки для України, але й для всього міжнародного співтовариства. Ми є свідками використання грубої сили, щоб перекроїти карту Європи і підірвати післявоєнну політичну архітектуру, встановлену у Європі. Ми рішуче засуджуємо дії Росії на території суверенної України.
Недоліком Грібаускайте може стати те, що Литва не входить до єврозони. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричкин. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.